Всім привіт із сонячної Італії. Бажаю всім хорошого настрою. В мене настрій поїхати купити курточку. Ну, по-перше, напевно, бо холодно. Це в нас така погода. Холодно, тільки звик. Раз сонечко вилізло і тепло. Ну, сонечка, нема сонечка, холодно. Кажуть, якщо сонечко не проснеться, то за 24 години на землі все замерзне. І ще такий момент на рахунок курточку купити. Побачила класну курточку. Та ще й 25 євро. Не в китайському магазині. П'яца Італія. Ну, теж його десь в Бангладеші шиють. Але вона остання. Зручна, коротенька, біленька. Наповнювач там так нормально розподілен. 25 євро. В китайському 35. То я коли її міряла, ну, так на неї подивилася. А тепер мені її хочеться. Мені здається, що це із-за погоди. Якби було сонечко, мені б її не хотілося. Вона така тепленька. Це перше. Як у вас з цими справами, з покупками? У мене одна курточка, яку мені купили, коли я була вагітна. Там вже вона нікакая, бомжацька. Друга курточка 10 років тому я її купила, ну вона така слабенька. І одна курточка мені з Мілану привезли, там якась марка хороша, вона тепла. Але вони темні, вони темні. Я темне, я як себе бачу в темному, я відчуваю себе не дуже добре. То не знаю, як цей день закінчиться. А ще завтра у моєї бабулі, до якої я ходила, день народження 90 років. Я хочу їй купити орхідею. На день закоханих розібрали всі орхідеї. І це є. А я хочу орхідею. То не знаю. Настрій. Те, що хочеться купити курточку, це мені дивно. Тому що без роботи, дівчата, плохо. Навіть не то, що там це гроші, а це час. У мене зараз зранку є 2 години вільного часу. Я така тинялася, тинялася, думаю, ні. Треба якесь добре діло зробити, хоча б голову помить, заставила себе, бо нормально мені було. Нормально, все добре. Це про настрій. Це оце, <laughs> мені здається, що стрес дав своє.
Прислухаюся до машини, щось тре. Пам'ятаєте, я вам про холодильник розказувала, за який за мною ззаді свекруха, якому 50 років, свекруха ззаді за мною бігала і казала, куди мені цей холодильник поставив? Куди? Куди? Ну так той холодильник, воно мені машину оце є. Ляпнув дверима, я біля нього паркуюся. Машину мені поцарапав. То мені цікаво, що там тре. Галюцинації, вже галюцинації. Оце вам по настрою. Треба себе піднімати і це ходила просто в шоці, ходила по хаті. Тоді думаю, ні, треба піти помити голову. Знаєте, оце ходіння на роботу, систематичність, якийсь режим, ти звикаєш, навіть коли ти вже втомлений. Я попотягала ту сеньору, руки болять, відчувається. Але навіть коли ти втомлений, тобі треба оцей режим, щоб ти був зайнятий. Тому що самому собі складати <laughs> режим дня – це нелегко. І ви знаєте, хто має якісь там свої магазинчики, якийсь свій маленький бізнес, та навіть ось YouTube канал. Це велика організованість треба, щоб було. Це такий мощний стержень всередині, щоб був. І вже такий це, знову треба повертатися до свого Ютуба, до творчості. <laughs> Думаєш такий, а що я раніше знімала? Так, коли вже море буде? Коли вже море буде? І це. Ну і знову ж таки, на рахунок чоловіків, жінки і стосунки. Бачите, нас ніхто не вчить ніде ніяких стосунків. Єдине, що нас вчили, це треба бути дівчинкою до свадьби. Як тільки познайомився з мальчиком, ну не бігти з ним спать. Ну це ясно, це для дівчинки. Але ж коли ти стаєш вже дорослою жінкою, коли ти сам собі на хліб заробляєш, сам собі графік складаєш, сам стаєш відповідальним. Як виявляється, не всі відповідальні і організовані. Люди можуть не прийти на зустріч, люди можуть не піти на співбесіду по роботі, люди можуть не влаштовуватись на роботу.
А це відповідальність. Це все відповідальність. Нести відповідальність за дітей своїх. От коли ти дівчинка, тобі вчать, що на мальчиків там дивитися, треба бути обережною, там не завагітні, ще щось. І то не всіх. Правильно, правильно. А коли ти стаєш жінкою, то по типу ти вже автоматично стаєш досвідченою. А де ти взяла ту досвідченість? У мене от другий шлюб. Яка там досвідченість? Ви про що? Відчуваю себе іноді дурною, тупою. Поговори. Треба з ними говорити. Діалог треба мати. Та, я тільки рота відкрила, на мене глянули. І вже ясно, що нема з ким і говорити. Да, є таке. Да, я цим ділюся. Нас вчать, щастя любить тишу, не виносьте ссор з ізби. Досі є такі, досі таке пишуть. Ну, якщо я не буду позоритися і розповідати так, як є, то де дівчата дізнаються правду? Я ж кажу, спочатку нас вчать, потім ти вже такий дорослий, особливо українки. В 20 років ми вже біжимо заміж, дітей, бо в нас життя отаке низьке. Нам не треба водійське посвідчення, бо в нас тієї машини не буде. Ну, якась учоба. Дуже модно вчитись. Дуже модно вчитися, але зараз за рахунок того, що вчаться дистанційно, потім ці ученики з дипломами, вони хуже аборигенів. Дикі, вони дикі. Ось в Україні в знайомих дівчина 23 роки, закінчила вона вже там університет. Ну, звичайно, по тих дипломах ніхто ж працювати не йде. Диплом є, а професії, як виявляється, нема. Ну що, вона пішла місяць, попрацювала та й сказала, нафіг надо. А в неї папа з мамою розведені, то папа дасть гроші, мама собі вільна жінка собі по заробітках. Та й вона собі вдома пішла на роботу, попрацювала місяць, да й дома сіла, да й все. Та каже, та ти що? Той не так глянув, той не так щось сказав, той ще щось. Супер, супер. А я завжди була відкрита до всіх. Я товаришувала з усіма, хто мене розуміє, хто зі мною хоче товаришувати, я з усіма товаришувала. У мене різні були подружки, дуже різних категорій. Були навіть подружки, які пропонували тройнічок. Да. Ну я вчасно слиняла, не повелась. <laughs> А що таке? Знаєте, коли ти вже замужем побував, дитина є. О, та таких жінок люблять. Таких жінок всі люблять. В нас в голові вітер.
Так що так от, так що я отут позорюсь, там ще в інстаграмі Аня закінчила пробні стосунки і все розповідає, як є. Так що, дівчата, рухаємось далі. Якби була мода на поговорить, то це не було б вже так дивно. А просто моди нема на поговорить. Бачили очі, що купували, що вибирали. Ви ж бачили, який він. Я притримуюся до того, лотерея. Заміж як лотерея. Да. Якщо ти рік з людиною не поживеш, то ти не дізнаєшся. Знаєте, міф. Ходити за ручку рік, не сходитись жити, ходити за ручку рік, приглядатись один до одного, а потім вже може зійтися і пожити. Може, не так травмовано буде. Мені здається, що коли ти вже потім виявиш всі недостатки, ти ж рік ходив за ручку, а потім жить почав, вже жалко викидати. А коли ти відразу раз, трах, бах, все, живемо разом, за рік поняли, а там і навіть і менше, що ви один одного тригерите, та й все. Ну, в мене поганий приклад. Я ще в першому шлюбі завагітніла і заміж вийшла. Ну, ми там збиралися. Що в другому шлюбі? Ну, ми теж тут збиралися, але цей чувак не знав, як одружитися в 40 років зі своїми батьками. Тому він свідомо зробив дитину і далі вже притремося. Притремося, так якось буде там це. І, до речі, я свідомо його називаю коханцем. Дівчата, я знаю, що таке коханець, і я знаю, що таке коханий. Коханий – це щось більше. Коханий – це там, я не знаю, перших 3 місяці. <laughs> І то не завжди. Є такі чоловіки, з якими тебе буде тригерить з першого дня знайомства. Між вами будуть інтимні стосунки, але від людини тебе буде штормити, і там не буде ні інтиму, нічого. Ти такий, ну, фалафель є, треба вміти ним користуватися. Мені здається, що в чоловіків фалафель починається з голови, дівчата. І якщо то там в інтимних стосунках нічого не клеїться, то взагалі ніде нічого не приклеїться. Так хоч в інтимних. А коханець – це от для кохання, для постелі. От мій чоловік, ну це коханець. Такий там щось навчився там, а ну там їсти купить, от машинку заправить, приревнує, то все ревності, дівчатки. А мужчини, коли ревнують, вони страшні.
І вони вам не скажуть: "Я тебе рівную. Ти там от дивилася на другого мужчину, або ти там з кимось ходила". Ні, вони тобі скажуть: "Путана, іди, іди работай, іди работай проституткою". <laughs> Тут, ну, в нашій місцевості можна так говорити дружині, бо тут нема з ким работати. Так що треба прайс-ліст писати. Повірте, чоловікам байдуже, хоч мільйон прайс-лістів постав. Так що він коханець. Який він батько? Ну, Марія його любить. Батько він, да, любить. Знаєте чого? Так що я свідомо говорю. В нього эта кличка коханець і все. Більше я не знаю. Чоловік — це коли чоловік хазяїн біля будинку, який там вже з першого дня подружнього життя дбає про будинок, щоб було тобі де бит свій влаштувати. Ну, так написано в книжках, дівчата. А насправді те, як я розповідаю. Сидимо вчора біля каміна, нашого легендарного каміна, сидимо вдвох. Орігано ми там, треба ж орігано, це ж такі, вони ж ростуть, ну, як м'ятка, з маленькими листочками. Спочатку він їх в пучечки збирає, а потім оце ж ось зараз я його підсушую біля каміну, то орігано, і треба ці листочки шуршати. А потім ще лишні палочки повибирати. Ну, ми вчора сиділи, шуршали, шуршали сиділи. На вулиці така злива шалена, дощ такий, вітер в різні сторони. У мене в такий дощ, в мене складається враження, що я завтра відкрию двері, а там за дверима просто Армагеддон. Нема нічого, тільки наша хатка, тераса і я. І що ви думаєте? От добре, що на каміні стояла банка з кришкою, і іменно на ту банку з кришкою з потолка, ну там біля каміна є тріщина, затукотів дощ. Так закототів весело дощ нам в хату. Так він зробив тук-тук-тук-тук-тук. Він на мене так глянув. Ну, йому смішно було. Ну, а що, щоб не плакати, ми сміємося. Ну, та й я б могла б поржати, понімаєте, там, не звернути уваги, бо це все нерви. Ти розумієш, ну от дивіться, я зараз нічого не можу зробити з цим будинком, з цими умовами, я нічого не можу зробити. Я можу ось до дитини поїхати, зараз інсулін поставити, я можу за Марійним здоров'ям слідкувати, їсти є що зварити, їсточки їм зварити, з вами поспілкуватися, от канал свій вести, не запускати. Оце я можу. А з будинком я нічого не можу зробити. Що я могла, побілила. І то толку.
А, закопотів це ета. Знаєте, яка в мене була реакція? У мене була реакція. Я зімітувала його сестру. Да, я зімітувала його сестру, ну, звичайно, на італійській мові. Алло, мама, цей хуйовий мій чоловік. Як його там звати? Я вже й позабувала, як його звати. Антоніо, у нас із криші капає, дощ капає в хату, мама. Мама відповідає, моя свекруха дочці. Ай, моя хорошенька. Кажу, як там твою сестру звати? Я й забула вже. Ізабелла, приїжджай до нас жить. Нічого страшного, що ми вже хату на Анджело переписали, що це вже все його, приїжджай до нас жить. Хуйовий в тебе чоловік. <laughs> Я не знаю, це була моя реакція. Звичайно, що він промовчав і пішов потім, ну, звичайно, спать пішов. Отак от. Кажу, як є. І з цим будинком, ну, такий тупік. Я сама не бачу там виходу, якщо чесно. І в районний центр я не хочу їхати вже за тих 200 тисяч квартиру купувати. Ну, він буде її купувати, але таке. Ти коли отако в гавні прожив і потім щось отримуєш, тобі вже не смакуєш ти від того всього. Не буде мені, знаєте, купив будинок, не купив будинок. Я не знаю, що вам сказати. Добре, що хоч уроки української мови не по 1000 євро за місяць, а там якихось 120. На це я можу нашкребти. От дивіться, освіта все одно вона дешевша, ніж якийсь будинок. Ну, машина ні. Ну, от та освіта, про яку я зараз говорю. От уроки української мови — це те, що я плачу, ми платимо. Я, ми. Такий маленький внесок. Освіта, да, дорога, освіта дорога. Щоб ще потім заробляти ті гроші, що в освіту вложив, ну, то інше питання. І я можу дозволити освіту от дитині, а будинок не можу дозволити. Ну і це треба разом робити, дівчата. Якщо жінка вже йде сама робити, то вже вона йде робити сама. А оце всі, що ви там писали, оце інстанції, організації, Щось десь дають на шару, щось когось десь визволяють. Мене ще досі ніхто не визволив, правда? А, і на рахунок розголосу говорити, та, там розголос робити, там спасіть, помогіть. Ні, ну все одно це дає результати. Ми хочемо, щоб клац і все, і бігом дало. Земля швидше вібрірує. Відповіді швидше приходять. Але отак от. Ну, це не означає, що то, це. Мені подобається, я ще раз кажу, мені дуже подобається наш жіночий клуб. Тут кожна може виразити свою думку. І ще й між собою ви там можете поспілкуватися в коментарях. І це класно. Мені це подобається. Ой, отак от. Так що зараз біжу інсулін ставити, а потім не знаю, що я буду робити. Чи чекати до обіду, чи поїду кудись, тому що карнавал. Сьогодні карнавал, на другу годину дітки підуть в садочок до діток, їх вчительки завезуть. Ну і мама захотілося туди. То на другу годину треба йти, а то всі будуть, а мене не буде. Тим паче я не на роботі. То якусь там кусочки піци їм, якусь водичку купимо. Я Марії вже все без цукру взяла, щоб не страдала дитина. Вона то й води може попити. То не знаю, що буде. Оце мене трішки так вибило, що, ну що, приїхала, постояла. Ну, діло зробила, велике діло. Інсулін – це вам не цацки-пецьки. Дитина поїсти змогла, от, поїсти змогла. Ми тут говоримо про їжу, про те, як нам важко їсти, не їсти. Уколи, ін'єкції якісь робимо, красоту наводимо. А воно мінімум 7 раз на день діти з цукровим діабетом роблять собі ін'єкції. Мінімум 7 раз. Отак от. І ви що думаєте, мене це взбодряє, що комусь от хуже, а комусь лучше? Ні, звісно. Ой, так що я не знаю. Поїхати ту курточку може взяти. І чи вона мені принесе задоволення, але всього ж навсього 25 євро. Ой, отакі справи, дівчата. Рухаємось далі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що слухаєте. А у мене тут кава, бодряща кава, бо треба взбодритися. Всім смачної кави, всім хорошого настрою. От бережіть себе і витягуйте, витягуйте. Як ви відчуваєте, що ви ходите по хаті, не хочете не лягти, не хочете не поїсти. От свій час, да? От усвідомлення, що от вранці, напевно, це не депресія, це просто прийшло усвідомлення того, що в мене є мій час, мій дорогоценний час. Я не хочу його тратити там на їжу, на миття голови чи на полежать.
А на що б я її хотіла потратити? Денежку заробити. Да, <laughs> це класно. Так що всім хороших заробітків.